Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати моє найулюбленіше домашнє блюдо, яке робить для мене моя кохана жінка, а саме це вермишель, зроблена з м'ясом, з вершками і сиром.
Так, це улюблений рецепт мого чоловіка. Це найчастіша вечеря, яка в нас може бути. Це макарошки з курочкою. Поїхали!
Молодець.
Набираємо водичку для макаронів, включаємо, солимо та чекаємо, щоб вона закипіла. Варимо стандартно макарони, але так, щоб вони чуть-чуть були недоготовлені, тому що ми їх будемо ще доготовлювати на сковородці разом з м'ясом. В цей час беремо курочку та рубаємо його кусочками. Порубали ми м'яско. М'яско можна маринувати наперед, а можна, так як я зразу свіженьке, і замаринуємо його прямо вже на сковородці. Чекаємо моменту, щоб водичка закипіла, кидаємо туди макарони і тоді вже починаємо готувати м'яско, тоді воно якраз ідеально все по часу сходиться. Наша водичка закипіла. Висипаємо макарошки. Стандартно варимо макарони. В цей час включаємо вже сковородочку, наливаємо трошки олії, даємо трошки часу, щоб сковородка розігрілася. Сковородка розігрілася. Та піджарюємо до золотистого. Ну, до такого легенько золотистого. І тоді кидаємо курочку.
Наша цибулька стала м'якша, кидаємо м'яско і обжаримо, щоб воно зловило скориночку. І лише тоді будемо вже солити, перчити і додавати всі спеції. Починаємо додавати спеції. Солимо прямо так на сковородку. Додаємо базилік, додаємо чорний перець. Можна додати ще сушений чесничок. Зараз беремо трошечки водички, висипаємо до нашої курочки. Я думаю, десь полоничок, тому що у нас ще макарошки мають доготовлюватись тут. Полоничок. Та висипаємо вершки. Вершки можуть бути 10-20%, 30% також можна, але я думаю, що воно буде дуже жирно. Але також можна. У мене тут 200 мл.
І тут дуже важливо на цьому етапі зараз перемішати і попробувати, чого не вистачає: солі, перцю і так далі. І нехай воно собі потихеньку нагрівається. Висипаємо наші макарошки. Вони такі зараз трохи недоготовлені, тобто їм ще буквально пару хвилин треба. Перемішуємо, покриваємо макарони повністю соусом, накриваємо кришку і готуємо їх до готовності. Це ще хвилин 10 приблизно. В цей час натираємо сир. Воно собі нехай готується на маленькому вогні. Ідеальні наші. Ідеальні вийшли макарошки. Дивіться, бачите, які вони мають вийти. Соус має бути такий густенький. І вони вже як чуть-чуть, чуть-чуть починають приставати. А тепер вони ідеально готові. Виключаємо. Набираємо. Дивіться, яка красота. Просто перфекто. І саме головне швидко, швидко, і це все в одній сковородці, не потрібно мастити гору посуди, щоб варити соус і так далі. Там м'ясо десь маринувати, його обжарювати окремо. Просто сковородка і каструлька. Взагалі, якщо брати пасту, то можна пасту прямо варити тут. Тобто таку малесеньку пасту, тоненьку. І посипаємо зверху сиром. Просто, як на мене, чудово. Сиру ніколи не буває багато. У нас вийшла така чудова вечеря або обід. Подивіться, які макарошки виходять тягучі у власному соусі. Це просто неймовірно щось. Обов'язково приготуйте.